Небесна подія, яка поверне нас в осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли офіційно почалася Друга світова війна. Ця подія відбудеться дуже скоро, двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року. Що на цей раз вона нам принесе? Ми проаналізуємо вплив цієї події на деякі країни. Привіт усім! Мене звуть Анастасія Сапего і я індійський астролог. Отже, це, ця небесна подія, яка відбудеться двадцять восьмого серпня, буде впливати протягом серпня та вересня. Вона виверне на перший план теми монументальних трансформацій. В світі можуть статися масштабні і важливі зміни, особливо щодо політики та становища в світі в цілому. Ця подія впливає на маси, і ми зіткнемося з серйозною трансформацією в серпні-вересні. Коли подібна конфігурація відбувалася в минулому, це був період, коли офіційно почалася Друга світова війна. Я думаю, що серпень та вересень принесуть нам схожі результати у вигляді нових вторгнень або посилення воєн. Я вважаю, що в період серпня-вересня яка-небудь країна може вводити свої війська в іншу країну. Яким би чином не розвивалися, не розвивалися події, вони будуть пов'язані з конфліктами. Звичайно, я не думаю, що це буде нова світова війна, але ця планета впливає на маси, і ефект буде масовим. Дуже важливо стежити за своїм здоров'ям та зберігати свою психіку в спокої. Це дуже важливо для нашого здоров'я. По-друге, я думаю, що велике значення матимуть нові технології. І світ може багато про це говорити. Я вважаю, що ми можемо дізнатися про якісь новинки в сфері технологій. Особливо, якщо вони пов'язані з літальними апаратами, електрикою або з військовими справами, що дуже пасує до сузір'я, де все це буде відбуватися. Новинки та трансформації можуть стосуватися також сфери охорони здоров'я та зовнішності. Далі, я вважаю, що в період серпня та вересня можуть статися землетруси в світі, і вони можуть досягати дуже великих амплітуд. Оскільки планета бажає змін та трансформацій, вона впливає на розуми людей, то можуть бути вибухи, вибухи страйків та протестів. Нам важливо знати, що всі трансформації – це важко, але це дуже необхідно для народження нового. Без прощання зі старим ми не зможемо почати нове, тобто прогрес. Давайте розглянемо, як така небесна подія буде впливати на країни та політиків. В Україні дуже ймовірний новий вибух атомної, від атомної небезпеки. Це може залишитися на рівні підвищеного страху, як це було в минулому разі в кінці червня, на початку липня, коли я говорила про те, що краще перестрахуватися, і справді розмови про атомну аварію зростали саме в цей мною передбачений період. Уряд е, говорив про можливу небезпеку.
Нас е, чекає щось подібне близько серпня-вересня. Якщо в минулому разі, тобто в червні, планета, що викликає атомні хвилювання та небезпеку, була не так близька до нашої планети Земля, то тепер вона буде ближче, що, що може лише посилити її вплив на нас і призвести до вищезазначених наслідків декілька разів серйозніше. Ця планета в майбутньому ще раз спричинить небезпеку від атомної енергії, що станеться приблизно в жовтні або в листопаді. Я також хочу нагадати, що результати затемнення цієї весни дві тисячі двадцять третього року а, також передбачають великі зміни та тривоги, пов'язані з атомною енергією. Добре, якщо це знову залишиться на рівні розмов, але я хочу сказати, що чим більше ми говоримо про можливу небезпеку вслух, не втикаючи від неприємної інформації, тим ймовірніше, що цього не станеться, оскільки сценаристи будуть змушені змінити сценарій. Багато розмов було в кінці червня, на початку липня і нічого не сталося. Але жодної розмови не було щодо ГЕС. Цинічний світ працює саме так. Якщо, якщо нічого не буде пов'язаного з атомною енергією, то, ймовірно, стануться інші великі теракти, і це буде часом великої тривоги на території України. Проте не варто впадати в панічні стани, працюйте над тим, щоб заспокоїти свій розум та прийняти раціональні рішення, які допоможуть вам насправді. Я також думаю, що подія може спричинити землетруси. Далі. В Україні в цей, в Україні в цей період будуть зламані корупційні схеми великого бізнесу в країні або схеми політиків. Можливі зміни в правилах бізнесу. Можуть постраждати місця розваг, релаксації, театри, концертні майданчики, освітні заклади, а також місця, пов'язані з дітьми. До того ж, в освітній сфері теж можуть статися зміни. Тепер давайте поговоримо про гороскоп Байдена. Небесна подія, яка відбудеться, повністю збігається з натальним Меркурієм Байдена. Це призведе до яскравих непорозумінь зі СМІ Байдена. Ймовірно, новини будуть розкриватися і увага активно буде спрямовуватися саме на Байдена. А сам Джо Байден може мати складнощі з вибором правильних слів, це таке враження. Також може виникнути враження, що Джо Байден говорить дуже напористо. Ця конфігурація створює серйозні труднощі з пересуванням. Вона може навіть завдати йому шкоди в пересуваннях. Важливо зазначити, що його здатність до комунікації, вести успішні перемовини також може постраждати. Джо Байден сам може сказати щось шокуюче в цей період. Я думаю, що серпень і вересень можуть принести йому глибокий стрес. І, ймовірно, буде серйозний негативний вплив на його здоров'я і навіть на тривалість його життя. Це стосується періоду з серпня по вересень дві тисячі двадцять третього року. Можна також сказати, що він може втратити своє оточення, і його бажання та результати його дій можуть серйозно постраждати. Тепер Тепер щодо гороскопу Китаю. Він говорить про вдалі трансформації, пов'язані з економікою та можливостями Китаю, особливо якщо вони пов'язані з дальніми країнами або розвідкою. Іншими словами, вони можуть отримувати важливу секретну інформацію про інші держави або можуть позбуватися шпигунів у своїй системі. Важливо відзначити, що будь-яка трансформація, навіть якщо вона на добре, вона може спричиняти дестабілізацію, що може і відбуватися в Китаї. Також думаю, що можуть бути якісь турбулентності та е, неспокій з сусідніми країнами на кордонах або з темою переміщення. Наприклад, обвалився міст або сталася велика аварія. Щодо Сі Цзіньпіня, цей період буде дуже негативним для нього. Я думаю, що в серпні або вересні відбудуться великі вибухи невдоволення його режимом. Багато людей будуть намагатися позбутися його контролю, схем та диктатури. Можливо, вийде дуже провокаційна інформація про нього. Так як гороскоп Сі впливає на Китай в цілому, то, мабуть, це викличе землетрус на території Китаю в серпні або вересні. Щодо гороскопу Англії, то він вказує на те, що можуть піднестися конфлікти Англії з кимось. Можна сказати, що будуть невдоволення людей управлінням через війни, конфлікти, армію, зброю, все, що пов'язано з вогнем, металами та медициною. Дуже ймовірно, що в серпні або в вересні а, можуть статися катастрофи на території Англії, оскільки задіяний дім великих стресів. Я думаю, що в Англії може бути пошкоджено тіло і територія країни. Також можуть бути фактори, які знизять ціни на нерухомість в серпні або вересні. Що б там не було, я думаю, що Англія стикається з великими трансформаціями та несподіванками, які потрібно буде вирішити. Гороскоп Франції має дуже загрозливу конфігурацію. В деякому роді події, які будуть відбуватися у Франції в вересні або в серпні, будуть фатальними і дуже сильно впливатимуть на країну. Можливо, мені не вистачає уяви, щоб описати все, що може там статися, але спокою там не буде. Думаю, що ціни на землю впадуть також у Франції, можуть виникнути проблеми з корисними копалинами та відходами. Є загроза, пов'язана з хімічними речовинами, отруєннями та вибухами епідемій. Я серйозно кажу, що ця конфігурація несе в себе в собі багато варіантів розвитку подій. Я вважаю, що будуть великі проблеми зі спокоєм населення та проблеми у перемовному процесі для цієї країни. Якщо продовжувати, то можуть бути проблеми з казною країни або податками, зміни в парламенті, великі проблеми з-за кордону або з, із-за чужо, чужої розвідки. У Франції щось дуже скоро може статися. До речі, гороскоп Еммануеля Макрона активно підтверджує проблеми в управлінні для нього, що може виражатися у відкритому невдоволенні населення або у неприємних подіях і ситуаціях, які будуть потребувати вирішення. З гороскопа президента Франції можна сказати, що, ймовірно, постраждає бізнес країни, Постраждають бізнесмени та елітне суспільство населення. Гороскоп Туреччини передбачає, що в серпні і вересні можуть бути посилені землетруси або проблеми з повенями теж можуть бути. В цілому можна сказати, що будуть проблеми з водою, туманом або з паливом, нафтою та іншими рідинами. До речі, нафта та інші рідкі речовини можуть загорітися. Ймовірно, ціни на пальне, нафту, воду або інші рідини зростуть. Думаю, що економіка, економічні інститути, підприємства Туреччини постраждають також. І ця подія може негативно вплинути на Ердогана, на його здоров'я, зовнішність або статус. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступного відео.